Транспорт, міцний пластик, машинка будівельна. Ось така машинка, бетонозмішувач. Це у нас уцінка, так як тут не вистачає кришечки, там, де батарейки, вона не буде озвучена. Ну, або ж треба придумати кришечку. Ось така, вона інерційна, тобто ви її запускаєте, вона буде деякий час рухатися самостійно. Має гумові шини. Далі ось така уцінка також, міцний пластик, це Томі машинка, кузов рухомий. Чоловічок повинен, коли натискається, запускати механізм, машинка повинна рухатись самостійно. Вона цього не робить, там, мабуть, лопнула пружинка, тому буде уцінка. В садочок, пісочок, класно. І ось такий автомобіль. Кузов піднімається, кабіна металева, шини гумові, рухається дуже легко.